Мене звати Світлана, я працюю у відділенні матері і дитини Львівського обласного центру соціальних служб. Щодо сьогоднішньої теми я хочу сказати і викласти свою позицію, що має бути трансформація дитячих будинків, оскільки мати і дитина мають проживати разом. Це є такі дві невід'ємні частинки. Вона має виховуватися в батьківській любові, вона має виховуватися в середовищі, яке оточення матір'ю. Ця мати має співати їй колискові, читати на ніч красиві дитячі казочки. Це все робимо ми у відділенні матері дитини. І таким чином ми в відділенні матері дитини понад 95% попередили оцю відмову від немовлят. Тому відділення матері і дитини стоїть на захисті в першу чергу дитини і матері. Піклуємося про своїх дітей, пам'ятаємо, що вони мають проживати в сім'ї. Сьогодні ми будемо мати можливість переглянути презентацію відділення матері і дитини, в якому чітко є всі напрямки нашої роботи, наша функція, наша ціль. Тому просимо до перегляду нашої презентації. Доброго дня, шановні учасники, колеги, представники міністерства. Хочу декілька слів сказати історично про відділення матері і дитини. Воно функціонує із 2005 року. В ньому перебувають матері від 7 місяців вагітності, а також жінки з новонародженими дітьми до 18 місяців їх виповнення, які опинилися у складних життєвих обставинах, у зв'язку з чим виникає високий ризик розлучення матері і дитини, загроза життю і здоров'ю матері та дитини чи перешкоджають виконанню материнського обов'язку. Дуже хочу замітити таке, що ми розташовані, наше розташування відділення матері і дитини є дуже зручне в локації, воно на території лікарняного містечка. І тут хочу відмітити дуже важливу роль пологових будинків, лікарів-гінекологів і сімейних лікарів, тому що тут відбувається якраз у нас така співпраця дуже близька по ранньому втручанню. Тобто ви розумієте, коли мати приходить, тобто вагітна жінка до сімейного лікаря, вона не завжди може сказати, бо це може бути підліток неповнолітній або особа з інвалідністю, вона не знає, як себе поводити в тій ситуації.
І ми працюємо на випередження, тобто ми надаємо всі відповідні консультації і підтримку цій вагітній жінці, їй пропонуємо проживання у нашому закладі, ми запрошуємо її відвідати наш заклад. Можна наступний слайд? О, дякую. Ми їй розповідаємо, як у нас ми можемо, вона може перебувати у нас, які вона може отримати послуги, і в майбутньому, де вона може після нашого закладу, будучи з нами, співпрацювати і опинитися. Тобто ми не можемо матір жодну, яка, а це було 302 особи, з них 150 жінок і 152 дитини, ми жодну із сімей не випустили тільки по тій причині, що ми вкладаємо дуже багато в них всіх таких, створюємо їм цю модель сім'ї, і за рахунок того ми хочемо, щоб ті матері продовжували життя саме в тій моделі, щоб громада їх прийняла, щоб їх прийняло суспільство і прийняла родина. Так, ну це я вже сказала, і середній термін перебування у нас є 12 місяців, максимальна одночасна кількість мешканців 28 осіб. Можливо, ви розумієте, що розрахований заклад на 10 матерів і 10 дітей, кожен із них проживає в індивідуальних кімнатах із комфортними умовами, але зараз, маючи у нас воєнні дії, ми приймаємо матерів, які можуть мати внутрішньо переміщених осіб, які можуть мати і двоє, і троє дітей. А тому, в принципі, за весь період нашої діяльності ми як бачимо, що ми спостерігаємо десь 95% попередження відмов від немовлят. Скажу з свого досвіду за останні роки, коли ми були, вже зараз ми вели таку статистику, то можу вам сказати чітко, що навіть 100% в нашому регіоні, ну не знаю статистики іншої, але в нашому регіоні якраз є те, що ми на 100% відпрацювали в тому контексті, що діти залишилися зі своїми матерями. Ще хочу вам замітити, що ми працюємо командно, і ціллю нашої діяльності це є соціальна адаптація, психоемоційна підтримка, уникнення інституціалізації дітей, тобто профілактика відмов, і профілактика соціального сирітства.
Я хочу зупинитися трішки на тому, що кожна мати в нас, яка перебуває в нашому відділенні, це переважності матері, які не мали моделі сім'ї, і з ними ми проводимо такі, знаєте, такі якби уроки життя. Тобто ми починаємо ставати для них, починаючи від матері, закінчуючи там якимось певним такою базою, що вони бачать ту захищеність. Але це не означає, що ми беремо за ручку, кудись там ведемо. Тобто ми вчимо тої самостійності і на це наголошуємо, що мати, вона не залишається одна, ми вчимо, що вона має можливість звернутися у державні структури, що вона може комунікувати з громадою, вона може отримувати інші соціальні послуги. Ну, ви бачите, тут є послуги на слайді: тимчасове проживання, соціальний супровід, психологічна підтримка, психологічна та батьківська підтримка, медичні послуги, юридична допомога, профілактація та сприяння у працевлаштуванні, соціальна реабілітація та інтеграція. Хочу вам сказати, що багато у нас за нашу діяльність ми пропрацювали з матерями, які повернулися на навчання у вищих навчальних закладах за рахунок того, що вони мали можливість залишити дитину і піти, наприклад, там здати сесію і дістати диплом, і після чого вони мали можливість працевлаштуватися, а це означає заробити гроші і винайти собі житло і в такому випадку себе соціалізувати. Фахівцями є у нас соціальні педагоги, психологи, юристи, медична сестра, яка надає послуги. Так ми живемо, у нас дуже добре розташування, якщо ви бачите ззаді наших отримувачів послуг, є вихід, не треба виходити до пологового будинку на вулицю. Ми через цей вихід зразу попадаємо у відділення пологове, так ми їх зустрічаємо в атмосфері такій домашній, щоб вони себе відчули, що вони є такою частинкою суспільства, що їх ніхто не осудить, ніхто не скаже, що вони народили без батька, тобто без чоловіка і не дали дитині батька, що в них там немає житла і все, і вони про що вони думали. Хоча скажу, що якраз хочу це таки відмітити, що громада мала би на це зважати, і ставити якби проблемою, тому що неодноразово я також чула від своїх дівчат, які приходять і кажуть, що їх працівники центрів надання соціальних послуг чи служб у справах дітей відмовляють в цьому, щоб вони далі продовжували виховувати своїх дітей. І ну, народжувати це одне, а це та й потім і виховувати. Тобто тут ми якраз зараз зібралися, говоримо, щоб чим поменше було оцих дітей попадання в будинків дитини, ну, насправді є проблемою. І проблемою, скажу вам, що навіть проблемою сьогодення. Не треба там дивитися на рік назад, два, а сьогодення. Тому я дуже пишаюся тим і дуже тішуся від того, коли кожна мати після вибуття із відділення матері і дитини за сприянням адміністрації відділення матері і дитини повертається в громаду. Можливо, так точно не скажу, тому що надсилаю листи і прошу громаду, щоб вони десь, ну, мені не потрібно звітування, але хочу знати, як в подальшому ця сім'я себе розташувала на даній території. Знаю, що тільки за останніх там 5 років тільки один раз, один випадок був, який такий не дуже добрий, коли мати все-таки після перебуття в нашому відділенні вона не могла знайти себе як матір'ю, тобто вона не могла виконувати материнські обов'язки, тому що життя її складалося з вулиці, і вона його тільки там і бачила.